Євангелія від Марка, розділ 6. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи: звідки в нього це? Що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушувалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши 12, він почав посилати їх подвоє, наділяючи їх владою над нечистими духами. І сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі й не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: куди тільки війдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місті не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому й Гоморі в день судний, ніж місту цьому. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. І почув цар Ірод, оскільки відоме стало його ім'я, і люди говорили, що це Іван Хреститель устав з мертвих, тому й такі чудеса здійснюються ним. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші вважали, що це пророк або один з пророків. А Ірод, почувши, сказав: той Іван, якому я відтяв голову, це він воскреснув. Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Пилипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою.
Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галилейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси у мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала у матері, що попросити. Та ж сказала: голови Івана Хрестителя. І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб негайно дав ти мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поховали його в гробниці. І посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що робили і чого навчили. А він каже їм: «Ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не було їм коли попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до відлюдного місця, та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх, і пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як ті вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні, підійшовши до нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоб пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть подивіться». І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і звернувши погляд до неба, він поблагословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив. І всі вони поїли і наситилися, а з того, що залишилося, та з риб зібрали 12 повних кошиків. А тих, які споживали хліб, було зо 5000 чоловіків.
І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І, відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і занепокоїлися. І тут же він заговорив до них і сказав їм: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. А в собі вони все ще були сповнені жаху, тому що не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. І, перепливши, вони прибули до Генісаретської землі й причалили. Коли вони вийшли з човна, люди відразу, впізнавши його, оббігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих скрізь, де б він не з'явився. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися, а ті, хто доторкався до нього, зцілялися.